Заходами, які переважно були зорієнтовані на жінок та дівчат, був наповнений дві тисячі двадцять четвертий рік для громадської організації «Мегасоціум». Один з успішних та затребуваних проєктів – «Школа безпеки» за підтримки Українського жіночого фонду та уряду Нідерландів, каже керівниця громадської організації Ганна Мелеганич.
Великий попит був на цю школу безпеки. Загалом більше двохсот учасниць пройшли навчання, і вони стосувалися різних аспектів безпеки, екологічної, самооборони, першої домедичної допомоги, юридичної, економічної, правової, кібербезпеки. Це різні аспекти, які ми розглядали. І принагідно хочеться зауважити, що ми шукали можливості продовження даного проекту, бо розуміли, що не всі змогли потрапити в минулому півріччі, коли ми реалізовували ці заходи, то вже, власне, з середини січня стартує школа безпеки для жінок і дівчат два нуль.
Торік часто навідувалися й до громад Закарпатської області, аби розповісти їм та допомогти написати місцеві плани дій тринадцять двадцять п'ять, додає Ганна Мелеганич.
Оскільки це резолюція Ради безпеки, яка була прийнята Генеральною асамблеєю ООН, був прийнятий план на національному рівні, прийнятий обласний план дій на початку двадцять третього, то у плані є рекомендація, що громади теж мають розробляти свої такі місцеві плани дій по локалізації даного документу для того, щоб збільшити і показати роль жінок і дівчат, які мають загрози в умовах воєнного конфлікту, збільшити їхню роль у прийнятті рішень і таким чином попередити ті небезпеки, які можуть виникати у зв'язку з цим.
Громадська організація «Мегасоціум» розробила відповідну коротку карту «План дій. Як це робити», аби інформувати населення області про необхідність формування такого документа.
Тобто один із основних наших таких напрямків роботи у двадцять четвертому році, він стосувався якраз роботи в рамках коаліції обласної тринадцять двадцять п'ять і виконання заходів, які передбачені планом Закарпатської обласної військової адміністрації по локалізації резолюції тринадцять двадцять п'ять.
Крім того, у громадській організації продовжують допомагати й військовим.
Проводили різні заходи і продовжуємо інформувати родини військових про різну допомогу, яка може бути для них в умовах війни, про різні заходи, які відбуваються. Тобто це такий інформаційний канал для підтримки як самих військових, так і їх родин.
Працювали і продовжують працювати над запровадженням ідеї з підприємницької освіти для підлітків.
Впродовж двадцять четвертого року розроблялася така спільна програма разом з громадськими організаціями Чехії, Словаччини та Польщі. Такий єдиний курс для освітніх установ, для закладів неформальної освіти, і там окремі теми, модулі вони можуть брати і інтегрувати у свій процес навчальний.
Ще один проєкт – «Обличчя жіночого намиста Закарпаття».
Це неформальна така між жіночими організаціями ініціатива, яка вже сформувала мережу громадських організацій і, власне, щороку жінки голосують, самі пропонуючи, кого вони вважають відзначити за попередній рік, за активну діяльність.
Наталія Штефуца – одна з лауреаток. Працює в напрямку підтримки жінок та захисту їхніх прав, допомоги в створенні громадських організацій, підтримки жіночих громадських організацій тощо. Згадує, коли отримала намисто.
У жіночого руху, власне, є важлива місія – змінювати світ, робити його кращим, робити його збалансованішим, по можливості справедливішим, безпечнішим. Я свою відзнаку отримала у дві тисячі двадцять другому році. Це був березень. Ми тоді усі були залучені у волонтерстві, допомагали жінкам з дітьми, допомагали усім тим нашим громадянам, які рятувалися від війни, допомагали захищати, підтримувати захист держави. За результатами голосування я стала лауреаткою.
Пані Наталія й нині працює над тим, аби жіноче лідерство було видимим у політиці та суспільстві загалом.
Одна із таких активних ініціатив, яка була запроваджена, і вона далі якби працює, це створення коаліції тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, мир, безпека», коаліції тринадцять двадцять п'ять Закарпаття, до складу якої увійшли, мені здається, вже понад двадцять різних жіночих організацій, які працюють в тому чи іншому напрямку. Це все знову ж таки про підтримку лідерства жінок, це про зміни в суспільстві, це все про людину, це все про людину, і воно мені, ну, дуже, дуже близьке, тому ті всі ініціативи, вони підтримуються.
А власне започаткувала ініціативу «Жіноче намисто Закарпаття» Маріанна Колодій.
Якщо ми подивимося просто на статистику, звичайно, там кількісні дані, скільки у нас щороку жінок різних сфер, галузей нагороджується з того чи іншого приводу, приводу, то це буде мізерна дуже статистика. Якщо порівняти це ще в порівнянні з чоловіками, тобто кількістю чоловіків, які отримують ці відзнаки, нагороди, подяки, грамоти, то це буде значно менше, ніж жінок. І ще менше жінок отримують такі нагороди серед тих, які працюють в громадському секторі, і, зокрема, в жіночому русі, ті, які виступають за, в межах захисту прав людини, захисту прав жінок. Тому, власне, виникла така ініціатива. Зараз ця ініціатива існує вже п'ять років, тому я дуже втішена. Власне, те, що в нас є можливість щороку за допомогою голосування відзначати трьох жінок.
Із такою виставкою представники громадської організації «Мегасоціум» відвідували райони Закарпаття, щоб мотивувати й тамтешніх жінок долучатися до жіночого руху та змін.
Як ми побачили, вже відвідуючи ці громади, досить слаба є така громадська активність, досить слаба є обізнаність, як можна створювати громадську організацію, як можна взаємодіяти з владою, не просто як громадянин, якому щось треба, так, а власне як об'єднуватися, як відстоювати ті чи інші інтереси та права тих чи інших груп. І тому дуже таким результативним є ці поїздки по громадах.
Але інтерес у громадах є, резюмує Ганна Мелеганич, тож і вони активізуються в майбутньому. Ну і вже у вівторок, чотирнадцятого січня о чотирнадцятій нуль нуль у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка відбудеться дискусія та презентація мобільної виставки «Портрети жіночого намиста Закарпаття».